Розпаковка. І починаємо з лімітованого кіндеру "Дивні дива". Він реально дивний, тут навіть лого перевернуте. Я сподіваюся, ви дивились новий сезон, тому що я ні. Цікаво, яка тут іграшка. Тут ось така фігурка, її можна повісити на рюкзак, наприклад. Що за герой, хто шарить? Ну а тепер підарунок від Kinder, він же адвент-календар. Важить двісті дев'яносто п'ять грам, просто щоб ви розуміли. Перша клітинка, поїхали. Що в нас тут? Ого! Щось велике. Мені це подобається. Tronky, Ferrero. Що це таке? Перша клітинка і вже велика цукерка, і я такої ніде не бачив. Друга клітиночка вже поменше. Ну тут просто цукерочка Bueno Mini. Хай буде. Відкриваємо третю. В нас тут Ханута Мініс. Четверта. Та йо-моє, що, великих більше не буде? О, ні, п'ята велика теж. О, ну тут вже кіндер. Шоста теж поменше. Бачите, вони тут граються. Одну велику, одну маленьку. Це, це цікаво. Bueno Mini. Ось про що я й казав. Тут вже побільше. Вони думають про ваших дітей, щоб їм не було скучно. Щось вафельне. Восьма. Вау, ну тут прям шоколадка. Це, це дуже круто, кіндер. Десята, одинадцята, повтори. В дванадцятій дупло. Ще один кіндер. Разу двадцять перша теж велика. Тобто, чим ближче Різдво, тим більше цукерки. Це логічно. Ось, будь ласка, шоколадка. Що ми їмо в останній день? В останній день у нас дупло. Знаючи кіндер, які в нього є адвент-календарі за купу грошей, і вони дуже маленькі, цей за свої тисячу сто гривень за двісті дев'яносто п'ять грам з такою кількістю цукерок, наче і нормально. Але, звичайно, це має коштувати дешевше.